Добрий день! Щирі привітання всім жителям громади. І сьогодні у нас з вами важлива зустріч. Мова піде про наше здоров'я. І на зв'язку Еліна Концева, директорка Визирського центру первинної медико-санітарної допомоги. Вітаю! І перше запитання, підсумки минулого року. Що пригадується, що вдалося зробити необхідного, важливого, що, по-перше, пригадуєте?
У минулому році ми запровадили скринінгові обстеження пацієнтів, і в минулому році у нас дуже активно працював оглядовий кабінет гінекологічний. І, в принципі, що хочеться зазначити, що за допомогою скрінінгів у нас було виявлено дуже багато, як для нашої громади, тобто більше 10 захворювань, онкологічних захворювань, які скринінгові виявляються на початкових стадіях. У минулому році ми надсилали скринінгові направлення для чоловіків, для жінок, кал на приховану кров. І, в принципі, ми дзвонили людям. На сьогодні ми хочемо з нашим МІСом домовитися, щоб було повідомлення, наприклад, прийшло направлення, і надалі буде повідомлення, що це за направлення, щоб люди розуміли, що їм треба пройти скринінги. Такі скринінгові, скажімо так, обстеження, вони є по всій Україні, але хочеться сказати, що у нас в громаді теж вони активно впроваджуються. І не завжди є зворотній зв'язок. На жаль, ми своїх пацієнтів попереджаємо про те, що якщо ви пройшли ці дослідження, ви повинні повернутися до сімейного лікаря або хоча б в СМС, там, в Вайбері або в Телеграмі надіслати свої дослідження, щоб ми могли повністю розуміти, да, стан вашого здоров'я і якщо при потребі змогли направити до більш вузьких спеціалістів. Але не завжди є така взаємодія. Тому на сьогодні ми хочемо запровадити теж ще СМС-розсилку, але це було значимо для нас, для здоров'я нашого населення в минулому 2024 році. Також у 2024 році у нас дуже активно проходила вакцинація. Ми мали також таку вакцинальну інформаційну кампанію щодо вакцин поза графіком календаря, тобто це вакцинація від пневмококової інфекції, вакцинація від вірусу папіломи людини.
І на сьогодні вже у нас є дуже багато людей, які хочуть зробити, незважаючи на те, скільки вона коштує, тобто вони готові для того, щоб забезпечити профілактичні якісь заходи і убезпечити своє здоров'я від подальшого розвитку якихось негарних захворювань.
Нове, цікаве – це завжди про роботу медицини у громаді. І зараз ви проводите опитування серед пацієнтів. Дуже цікаво, що це за робота, чому виникла така потреба, що дізнатися ви сподіваєтесь?
Хочеться сказати щодо опитування. Мені пощастило в минулому році, я була на дуже цікавому тренінгі, який називався «Людиноцентричний дизайн». Чесно говорячи, це про те, що потрібно пацієнту. І ми розуміємо, що в сільській місцевості, наприклад, да, не всі завжди можуть сказати або поскаржитися, або внести свої пропозиції через те, що всі один одного знають. Так? І не завжди хочеться когось образити. Тому ми вирішили, що ми можемо ввести таке анонімне опитування для зворотнього зв'язку, для того, щоб ми розуміли, що потрібно для наших пацієнтів. Тобто, знаєте, як коли починалася реформа, ми завжди говорили про пацієнтоорієнтовність. Тобто на сьогодні ми теж все, що ми робимо, це все пацієнтоорієнтовність, приближення послуги до пацієнта. Чому у нас в центрі є, наприклад, первинна медична допомога плюс спеціалісти? Через те, що ми розуміємо, що не всі з сільської місцевості доїдуть до того ж гінеколога або зробити УЗД-дослідження. Тому ми на сьогодні впровадили таких спеціалістів у себе. Ми все робимо для того, щоб у нас наші люди були вчасно обстежені, оздоровлені і мали комфортне життя.
А в якому форматі проводилося це опитування, чи є вже результати?
Глобального результату, на жаль, поки що немає. Ми його впровадили наприкінці грудня, але результати опитування вже є. І, в принципі, ми розуміємо, що ще треба зробити для того, щоб пацієнтам було комфортніше, да, в наданні медичної послуги. Дуже багато є запитів щодо скринінгових обстежень. Тобто людям, якщо ми назначаємо, наприклад, там той же кал на приховану кров, або там якісь специфічні на профілактику раку передміхурової залози, УЗД молочної залози. Ну, УЗД ми вже приблизили, але такі от скринінгові дослідження крові, їм хочеться, щоб воно було тут. І ми вже на сьогодні думаємо, як це впровадити, або це будуть швидкі тести, або ми зможемо на своїх аналізаторах це робити, або у нас буде договір з якоюсь лабораторією. Тобто на сьогодні ми ще думаємо, але це буде все на платній основі, тобто це буде на платних послугах.
І в деяких ми розуміємо, що нам, наприклад, треба змінити, чи правильно відноситься медичний персонал, чи правильно він комунікує з пацієнтами, чи все зрозуміло пацієнтам, коли вони приходять в наші медичні заклади, через те, що, на жаль, рівень медичної обізнаності у населення, він не настільки високий, як нам хотілося б. Да? Тому ми комунікуємо, ми розповідаємо і для себе теж робимо висновки, що треба змінити, що в комунікації треба змінити, де більше якогось інформаційного матеріалу розмістити, для того, щоб люди розуміли, що вони не одні, і їх всі завжди скерують туди, куди їм потрібно. Для людей похилого віку на сьогодні ми розробляємо анкети, щоб їм було зручно і для читання, і для розуміння. Поки що ми взяли до 60 років таку категорію. Також ми такі опитувальники розіслали по групам старостатів. Зараз ми, і думаю, що ми будемо повторювати через те, що і хочу, щоб наше населення було більш активне в цьому плані, через те, що за місяць у нас прийшли опитування тільки 26 чоловік з громади, але хочеться, щоб було це більш активніше. Тому ми будемо повторювати кожен раз в групи, надсилати ці опитування для того, щоб люди все ж таки були зацікавлені. Не тільки ми зацікавлені в покращенні надання медичної послуги, але і населення наше теж.
Еліна, будь ласка, розкажіть про здоров'я жителів громади, що із вірусними захворюваннями, що вас турбує як лікаря.
Ми розуміємо, що в період війни дуже багато є психологічних проблем. На фоні психологічних проблем стресової ситуації у нас, на жаль, виросла захворюваність онкологічна. У нас на сьогодні також є дитяча інвалідизація, це вродження або якісь психологічні і психіатричні захворювання. Також у нас багато є вперше зареєстровано цукрового діабету. Щодо вірусних захворювань, воно все сезонно. Знову ж таки, вакцинація ми всім рекомендуємо. Це вакцинація проти грипу і пневмококової інфекції через те, що щоб не було ускладнень після захворювання вірусних або бактеріальних. І все ж таки скринінги, вони працюють в плані попередження або виявлення на якихось таких ранніх стадіях. Ми провели скринінг, наприклад, як приклад, у молодої жінки, яка не народжувала, але в неї був низький гемоглобін. І за рахунок цього ми виявили рак кишківника, перша стадія. Це дуже рідко, дуже рідко. Через те, що рак кишківника, він завжди виявляється на третій стадії, вже з якимись там інвазіями і метастазами. Тому для нас це дуже значимо.
У бюджеті на цей рік що заплановано на охорону здоров'я, які плани, що можете зробити?
Ви знаєте, що ми щороку працюємо по програмі фінансової підтримки Центру первинної медико-санітарної допомоги Визирського. І на сьогодні у нас були зміни деякі до програми. Якщо в минулому році ми за рахунок бюджету могли забезпечити медичними препаратами, тільки медичними препаратами по постанові Кабінету міністрів 1303, то на сьогодні ми вже ввели і, дякуючи депутатському корпусу і нашій сільській раді, розумінню, що це потрібно, ми зможемо закупити тепер засоби медичного призначення. Тобто це у нас було введено нове. Все ж таки ми сподіваємося, що у нас будуть якісь грантові пропозиції, ми зможемо завершити ремонт в амбулаторії села Причорноморське. Там нам він дуже потрібен. І що дуже непогано, це мотивування медичних працівників щодо проходження курсів. Тобто, наприклад, ті ж тематичні курси тематичного удосконалення, вони коштують не так мало, але на сьогодні завдяки бюджету ми зможемо навчати своїх медичних працівників.
Ну і, будь ласка, традиційно ваші поради, рекомендації, побажання мешканцям громади.
Перше, що хочеться, щоб все-таки 25-й рік був здоровий, мирний, гармонійний, але для здоров'я що потрібно? Потрібна профілактика. Тому хочеться побажати не сидіти довго зі своїми симптомами, проблемами, зі здоров'ям, а все ж таки звертатися до сімейного лікаря. Всі наші сімейні лікарі кваліфіковані, ми постійно проходимо навчання, ми націлені на профілактику і на виявлення. Якщо, наприклад, лікар не може, він завжди скерує і навіть порадить, там, зробить цей маршрут, вистроїть цей маршрут пацієнта. Ми тільки за те, щоб мешканці громади були здорові. Профілактуватися – це перше. Друге – вакцинуватися, не боятися вакцини. І вакцинувати особливо своїх дітей, інвестуйте в здоров'я своїх дітей, через те, що це наше майбутнє. Хочеться побажати також профілактувати не тільки в здоров'я фізичне, а також і в ментальне здоров'я. І не соромитися звернутися до лікаря з якоюсь психологічною проблемою. Наші всі фахівці пройшли повністю психологічне навчання, курси MGGAP, які запроваджені у нас в Україні. Ми постійно оновлюємося. У нас є така платформа Академія НСЗУ, на якій ми проходимо кожен квартал навчання, оновлюємо свої знання, є анкетування. І тому просимо звертатися, не боятися і будемо сподіватися, що разом, тільки разом, ми зможемо вирішити всі проблеми.
Дякуємо за участь у програмі. Бажаємо турбуватися про своє здоров'я, звертатися до спеціалістів і взагалі бажаємо міцного здоров'я. Ще раз дякую за участь у програмі. Еліна Концева, директорка Визирського центру первинної медико-санітарної допомоги, була сьогодні з нами на зв'язку. До наступної зустрічі. До побачення.